В ефірі Рудана «Цей день», в студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Про головні події п'ятнадцятого лютого говоримо в найближчі півгодини. Розпочинаємо з такого. Нагороди афганцям.
А ми виконуємо, а тут обороняємо.
У місті відзначили воїнів-інтернаціоналістів, які в час повномасштабної війни стали на захист України. Єдиний захист – вакцинація.
Дев'ять із десяти невакцинованих при контакті з хворим можуть захворіти на кір.
В Україні фіксують випадки захворюваності на кір. Сьогодні тридцять п'ята річниця виведення військ з Афганістану. У Кривому Розі традиційно в цей день вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Майже три тисячі криворізьких воїнів-інтернаціоналістів виконували свій військовий обов'язок більше ніж в двадцяти країнах світу. Сьогодні слова вдячності і нагороди вони приймали на урочистому прийомі в мерії.
Ці люди вже не молодого віку, та коли ворог підступно напав на Україну, багато хто з них взяв до рук зброю і став на захист своєї землі від російського агресора. триста сімдесят членів афганської організації Кривого Рогу два роки тому добровольцями пішли обороняти Україну. На урочистому прийомі в мерії воїни-інтернаціоналісти. У багатьох з них спогади про дві різні у часі і в їхньому житті війни.
Та я вже й цю застав. Рік почти був в Т Р О. Є з чим зрівняти. Ця небезпечніша. А ми виконуємо, а тут обороняємо. Звісно, тут більш відповідально. І не знали слово дрони. Тоді що? Автомат, гранатомет, танки в горах не воюють. А зараз вже все є. Там тільки була піддержка вертольоти.
Я в Афгані був водієм, тому я пошти його весь проїхав. Всі дороги афганські практично знаємо. Доставка всього, Б К, доставка продуктів, медикаментів, це все було на нас. Обстрілювалися колони, це було дуже-дуже небезпечно. Більш всього небезпечно, коли обстрілювалися перед нами колони наливників. Це ті, що возили бензин, соляру.
У кожного з цих чоловіків свій давно пережитий досвід війни та спільні переживання про війну, яка триває зараз. Учасники зустрічі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України.
З перших днів повномасштабної війни сто сімдесят криворізьких воїнів-афганців захищали напрямок Кривий Ріг, Херсон, Запоріжжя. Їхній бойовий досвід та навички ведення бою допомогли втримати лінію оборони та надійно захистити рідне місто.
Дуже багато що ми зробили разом. Всі ви пам'ятаєте, як почалась війна. Це для Кривого Рогу був найбільш такий ризикований період, коли фактично москалі е, пройшли Херсон і дійшли до Кривого Рогу там майже строєвим шагом. І Кривий Ріг – це перше місто, яке дало відсіч кримській групіровці російських військ. Тим більш, враховуючи, що тоді у нас не було війська. У нас було сорок два теробороновці, шістсот нацгвардійців і аж два міномети. Я вдячний кожному з вас. Знаєте, я б зробив все, що міг, але ну, моя фун-, ну, мої, моя компетенція – це там нагородити. У нас є наші нагороди за захист Криворіжжя. І я з усією повагою хотів би кожному з вас подякувати і кожному з вас вручити цю нагороду. Знаєте, для багато кого я таке чув часто, що нагорода за захист саме рідної землі, рідної там, будинку свого, да, своєї родини, це ну, дуже важливо. Мабуть, так воно і є. Да?
Грамоти, нагрудні знаки за заслуги перед містом і за захист Криворіжжя. Понад півсотні криворізьких воїнів-інтернаціоналістів отримали відзнаки міста і Ради оборони Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Пам'ятник загиблим воїнам-інтернаціоналістам у парку Ювілейному – місце, де щороку п'ятнадцятого лютого людно. І сьогодні військовослужбовці, родини воїнів та керівництво міста вшанували пам'ять тих, хто не повернувся з афганської війни.
Криворізькі ветерани-афганці щороку збираються біля цього меморіалу в парку Ювілейному. Минуло тридцять п'ять років з часу виведення військ з Афганістану, та бойові операції на чужій землі досі у їхніх спогадах.
Я літав воєнно-транспортної авіації тут з нашого, з Довгинського аеропорту. А там був, ну, починає з вісімдесятого челноками, а два рази вісімдесят перший і вісімдесят другий рік, по півроку в Баграмі. Крайній польот у мене був другого липня вісімдесят сьомого року. Це крайній польот. І потім я, я, мене списали вже з льотної роботи.
Друзья вспоминают, с кем служил, с кем рядом был. Как говорится, с кем кушал с одного котелка.
Кожного з криворіжців, кого повернула додому місія «Чорний тюльпан», згадали поіменно і вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Борис Іванович.
Калантай Сергій Миколайович.
Нині у Кривому Розі живуть майже дві з половиною тисячі воїнів-інтернаціоналістів, людей, які з честю виконали свій військовий обов'язок на території інших держав, у місті поважають і підтримують. Лише в поточному році на їхні потреби з міського бюджету виділено майже чотирнадцять мільйонів гривень.
На цей рік, на двадцять четвертий рік ми не зменшили, а збільшили і допомогу нашим воїнам, сім'ям, дітям, всім, кому можливо і кому потрібно. Головне – це, щоб була скоріше наша перемога. Головне – це, щоб ви були здорові. Головне – це те, щоб нарешті прийшов мир на нашу землю. Іде війна. І тому ми не так багато нас сьогодні зібралося, але ми не могли не прийти сюди традиційно, не покласти квіти і не сказати вам слова великої вдячності і сказати те, що допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим героям. Героям ті, котрі зараз на війні, героям тим, котрі прийшли з війни, котрі вже вийшли тридцять п'ять років як з Афганістану.
п'ятдесят три криворіжця не повернулися з тієї війни живими. Долею їхніх родин опікується громадська організація сімей загиблих і померлих учасників бойових дій в Афганістані.
Наша організація, громадська організація, є сильною організацією. Ми піклуємося про своїх сім'ї, вирішуємо всі, які питання у них виникають, провіряємо їхнє особисте життя, їх стан здоров'я. Всі, які потреби виникають у наших мамочок, особливо загиблих воїнів, ми, наша організація піклується за ними.
Учасники меморіального заходу поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам.
Вічна пам'ять полеглим і шана живим.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
З початку року в Україні фіксуються випадки захворювання на кір. Спалахи цієї інфекції мають циклічність, повторюються кожні п'ять років. Востаннє в дев'ятнадцятому. Тож епідеміологи не виключають нової ситуації з поширенням кору. Єдиним захистом від цієї хвороби залишається вакцинація.
Міграція населення, яке не має щеплення від кору, низький рівень вакцинації серед дітей. В умовах війни ці фактори можуть призвести до нової хвилі поширення кору. Лікарі нагадують, для стабільної епідситуації щепленими мають бути дев'яносто п'ять відсотків населення. Кір – хвороба серйозна і грізна. П'ять років тому від неї померли сорок одна людина, з яких двадцять п'ять – це діти. З початку нинішнього року в країні зареєстрували п'ять випадків кору. Специфічного лікування від цієї інфекції немає. Єдиний спосіб уберегтися – вакцинація. Для захисту від кору потрібні дві дози щеплення. Вакцина надається державою безоплатно.
Кір – це гостре інфекційне, вірусне і дуже контагіозне захворювання. Із дев'яти, дев'ять із десяти невакцинованих при контакті з хворим можуть захворіти на кір. І хочу нагадати батькам, що якщо в сім'ях є дітки, які не вакциновані проти кору, діти, котрі не мають два щеплення, їх нужно надолужитися, звернутися до сімейного лікаря, прийти в наші центри первинної медико-санітарної допомоги, лікар дитину огляне і призначить щеплення в наших щеплювальних кабінетах. У дві тисячі двадцять третьому році в Дніпропетровській області і місто Кривий Ріг у нас ще не реєструвались підозра на випадки захворювання на кір і краснуху, і епідпаротит. От, і, але ж хочу сказати, що в дві тисячі двадцять третьому році в Україні захворіло на кір шістдесят п'ять людей. Із цих захворівших шістдесят п'ять людей одинадцять хворих, це майже сімнадцять відсотків, які не щеплені проти кору.
За національним календарем дітей від кору вакцинують у рік і в шість років. Якщо з якихось причин одне щеплення пропустили, потрібно до сімнадцяти років зробити повторну вакцинацію. Кір небезпечний своїми ускладненнями. Це пневмонія, отит, енцефаліт, який може призвести до інвалідності чи смерті. Кір спочатку проявляється як звичайне ГРВІ, на п'яту добу з'являється червоний висип.
Внутрішня поверхня слизової оболонки рота, вуха, голова, а потім ниже опускається висипка у нас на руки, тулуб і кінцівки, і так вона поступово згасає. При корі у нас у дитини, крім основних симптомів, котрі я сказала, появляється кон'юнктивіт, це воспалення наших глаз, це гнойні виділення із глаз, це і сухий кашель, потім він переростає в бронхіт і пневмонію.
От, і тому звертаємо увагу на те, щоб дитина не отримала цих ускладнень, своєчасно звертатися до лікаря.
Ускладнення кору – одна з поширених причин дитячої смертності у світі. Медики радять перевірити щеплення дітей і в разі необхідності зробити вакцинацію. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску про таке. Тепло не для всіх.
В кухне постоянно девять градусов, а в комнате пять градусов.
Комунальні проблеми мешканців дев'ятиповерхівки на бульварі Вечірньому. І пейзажі, і портрети.
Мені дуже подобається передавати відчуття людини, передавати її світ.
У міському виставочному залі нова виставка криворізької художниці Ірини Кудінової. Лютий місяць, коли медики усього світу намагаються підвищити обізнаність людей про рак та його профілактику. У Кривому Розі щорічно реєструють до десяти нових випадків онкопатології у дітей. Близько половини усіх зареєстрованих випадків онкозахворювань серед неповнолітніх – це злоякісні новоутворення гематологічної та лімфатичної систем. Лікарі Криворізького онкодиспансеру наголошують, при ранньому виявленні патології одужання можливе у понад дев'яноста відсотках випадків. За словами дитячого лікаря-онколога Сергія Кулака, багато його колишніх пацієнтів уже є батьками здорових дітей.
Щорічно в місті Кривому Рогі, в Кривому Розі реєструється приблизно до десяти випадків вперше захворівших дітей на злоякісні новоутвори. чотири-п'ять дитин це буде захворювання кровотворної лімфатичної системи, це лейкози, лімфоми, лімфогранулематози. І інші випадки – це поодинокі випадки. Можуть зустрічатися такі випадки, як захворювання нирки, захворювання головного мозку. Лікування діточок, які хворіють на злоякісні новоутворення, проводиться на базі восьмої міської лікарні, на базі обласної дитячої клінічної лікарні в місті Дніпро, а також на базі київських е, національних інститутів раку або е, в клініці Охматдит, або інших клі... спеціалізованих клініках. Якщо завчасно батьки звернули увагу на зміни в поведінці дитини, на прояви якихось утворень, збільшення лімфатичних вузлів, підвищення температури, яке Довго триває і не знімається звичайними жарознижуючими препаратами. Завчасно звернулися до сімейного лікаря, який також завчасно зробив дообстеження і направив на консультацію до вузького спеціаліста або до дитячого гематолога, або до дитячого онколога. І при своєчасному зверненні виліковність у дітей від злоякісних новоутворень може досягати дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Мешканці дев'ятиповерхівки на бульварі Вечірньому без постійного тепла. Через пориви в теплових мережах немає тиску. Теплоносій не доходить до верхніх поверхів будинку, а в підвалі тече вода. Михайло Бистров розкаже про комунальні проблеми жителів.
Про теплі батареї мешканці цього будинку на бульварі Вечірньому можуть тільки мріяти. Постачальник послуг з опалення – Державна теплоцентраль. Раїса Сергіївна показує, що наробила холоднеча в її квартирі. Вогкі стіни вкриває пліснява.
Оце осінь почалася, почались холода і почало появлятися. Оце ця стіна у ванной і оце тут. Я вже е, включаю ду- газову плиту, е, щоб трошки підсушити, і тряпками сухими. Це ж я ще й попертер- повитираю, я раз у неділю обов'язково витираю стіни. Дуже погано з опаленням. Можна сказати, оце е, дня три чуть-чуть, е, це саме, в кухні постійно дев'ять градусів, а в комнаті п'ять градусів. Там взагалі холодні батареї. Тепла зовсім не було. Постоянно ходиш одітий і взутий.
Температура всю зиму тринадцять-чотирнадцять градусів. Е, Поцвіли стіни, ось де поснімала обої. Ось з цієї сторони теж повністю, тут позаклеювала кусочками, поміняла, оце нічим міняти вже. От цвіти під тими. Ось там все цвіле, хоч батарея рядом.
Для Ольги та її сусідів поверхом нижче лютий розпочався з комунальної халепи. На технічному поверсі прорвало трубу системи опалення. Люди кажуть, торік її ремонтували, але всього лиш з допомогою хомутів.
Затопило спальню, з люстри текла вода, з розеток текла вода, на потолку почала опадати шпакльовка. Посипалися потолки, по, е, цвіте все, в квартирі невозможний конденсат, мало того, що затоплення було, так і ще ми з сьомого числа сидимо, з сьомого нуль другого с- е, знаходимося без опалення, в в квартирі десять градусів тепла. І все цвіте, все капає.
Що в нас техетаж дуже поганий. В прошлому году вони зміняли, вірні, не міняли, а ставили хомути. Хомути поставили, ну, сказали, хлопці, там уже хомут нема куди ставити. Вона вже вся дряхла така, що їй ще малейше що-небудь, і воно полетить, там вже все на світі. Тільки міняти треба. Ну тепер, поки ми міняємося, хто за це діло буде?
Підвал будинку, певне, єдине місце, де мешканці могли б зігрітися. Під ногами вода, яка під тиском б'є з дірявих труб.
Мешканці діляться версіями, чому у їхньому будинку холодно.
Слюсар наш каже, що не дає параметри котельня, немає давлення, немає, падає давлення, і от через що підвал опалюється, а в кімнатах у нас холодно.
Дуже погано у нас опалювальний сезон, тому що ми мерзнемо, тому що теплоноситель нам подається п'ятдесят три п'ятдесят п'ять градусів. Це дуже-дуже низький. І він не може опалити нам квартиру, щоб було у нас тепло.
В компанії управителі кажуть, опалення не було в кількох будинках через порив у мережах державної теплоцентралі.
Відсутність опалення на цих житлових будинках один і два по бульвару Вечірньому із-за пошкодження на комунікаціях теплоцентралі. На теперішній час опалення відновлено робітниками теплоцентралі, а робітниками управляючої компанії виконуються налагоджені роботи щодо подачі тепла на будинку.
Дочекатися тепла, аби зігрітись та висушити стіни у своїх квартирах, не так багато хочуть жителі цього будинку посеред лютого. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
У міському виставочному залі нова експозиція. Криворізька художниця Ірина Кудінова, що має псевдонім Іріс, презентувала свої художні роботи зацікавленим землякам. Малює талановита криворожанка з самого дитинства і все життя – це основний вид діяльності Ірини. Серед перших відвідувачів виставки була Аліна Чистосердова.
Ірина намалювала свій перший портрет у три роки. Згодом батьки віддали її в художню школу. Закінчила художньо-графічний факультет Криворізького пединституту і зараз навчає дітей малювати та пише картини. Портрети довго не були основним жанром її творчості. Художницю більше надихала природа.
Я захоплювалася квітами, я захоплювалася пейзажами, природою. Це мене завжди надихало. Потім тваринки. Да? Ось я дуже так багато спілкуюся з тваринками, вони мене надихають, вони мені дають таку наснагу. І портрет, так, це, це теж дуже цікаво, тому що кожна людина, вона унікальна. Мені дуже подобається передавати відчуття людини, передавати її світ.
Експозиція у міському виставочному залі охоплює значний період творчості Ірини Кудінової, починаючи від студентських років. Художниця не обмежує себе одним стилем та напрямком. Та особливої уваги заслуговують її графічні роботи. Ось як ця картина «Правда і кривда».
Це графіка, ну, така, там дуже така філософія тонка. Тобто не, не завжди людина може відрізнити правду від кривди. Но кривда може під правду якось так замаскуватися, а правда ніколи не, не, не тягне на себе маску кривди.
Серед перших глядачів виставки – рідні художниці, друзі та люди, яким вона намалювала картини або розписувала стіни.
Дуже гарні картини, дуже гарна графіка.
Дуже хороша виставка. Мені подобається.
Таке відчуття, що в неї сам творець, сам Бог танцює внутрі її. Вона дуже, дуже така цікава людина. У нього потенціал громадний. І я так думаю, що цей потенціал ще розкриється.
Ірина свого часу була художницею-постановницею у театрі. Світ її захоплень широкий. Нині вона працює інструктором з верхової їзди. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
Таким був останній сюжет випуску. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.